Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, я сьогодні знову працював. Я думаю, ви побачили моє коротке відео, де я знову пояснив, що я працював. Коротше так, розкажу коротко свій графік роботи. Значить, прийшов я пів дев'ята година на роботу. Мав би о восьмій прийти, трошки затягнувся. Пів дев'ята. Попрацював, значить, показали мені так. Я ще вчора вони мені вже ще, ще в останню годину, як я працював, ще вчора показали. Коротше, є коробочка. Е, ні, коротше, є така заготовка на коробочку. Ти береш, загинаєш, складаєш, получається картонна коробочка. Ну, допустим, ну, ну, як? Да, як вам показати? Ну, чекайте, зараз принесу, чекайте. Знайшов для вас якусь стару, коротше. Ну, допустим, отут є краї, ти мусиш, тут є дві штуки. Раз загнув, два загнув. Два загнув, все, це склав. І це собі, ну тут трохи інакше не така, це тут у дирочку запихаєш, це запихаєш, і виходить така коробка. Що, коротше, складаєш коробку і ставиш в ряди. Має бути у стопчик, тако догори, до стіни доторкатися двадцять, я перерахував спеціально двадцять чотири коробки. Ставиш ти тако від, допустим, землі, тако має, ну тут навіть вище, там менше, там, коротше, до стіни двадцять чотири. Але я спочатку тако ставив, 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 і воно весь час мені падало. Я поставлю, і воно впадає. Я, і я психую, блін, бо чого воно впало, чи впало. А потім уже підійшло. І я, знаєте, це потім попрацював, воно впало, вже думаю, просто складаю, скидаю на кубки, підійде, поясни. Підійшла, пояснила і сказала, що треба все, ну, вона показала, що все зараз поскладати, але то можна по одному. І береш, коротше, у кінці картонку, складаєш її і припираєш угорі, щоб ця картонка тримала всі решта коробки. Зрозуміли? Е, і я так уже до кінця е, цього нічного робочого дня робив, і так у мене вийшло, я вже наскладав багато рядів. Там, ну, може п'ять, може десь сім рядів коробок уже готово. Е, було в першій годині обід. Е, у першій годині я пішов, купив для вас реакції ось ці три. Правда, помнулися батончики, це бісквіти. Три бісквітика я купив е, сьогодні на махі, пообідав за годину, потім працював, працював, в п'ятій годині чаювання, п'ятнадцять хвилин попили чаю. І до сьомої години я попрацював. Ось мій графік мого робочого дня. І в основному сьогодні цілий день тупо коробочки складав. Так що нормально, не замахався, так як з, тих, з тими дзвіночками. Все нормально, супер. М, нас позбирав, вроді, ну, трошки мене звіяло, трошки голова чуть-чуть боліла. Але так, то вроді нормально, так що робочий день нормальний. Завтра у нас свято, на роботу треба, не треба йти. Значить, завтра вийде вчасно ролик. Зараз прем'єра, завтра вчасно. Тому завтра вже свято, там вже післязавтра два вихідні і вже, зроб-, думаю, з понеділка знову піду. Все, добре. Тепер про ці, е, про ці бісквіти. Дивіться. Я видів оці Too Cool ще у тому магазині, бо це є інший магазин, це коло роботи. Той магазин Е, що я для вас контент купую, я видів велику таку штуку з цими всіма багатьма до сорока п'яти, потім вже до п'ятдесяти, походу, підняли. Зараз, напевно, більше, до шістдесяти гривень. Я думаю взяти поштучно. Ці три штуки тридцять чимось гривень. Ясно, що там більше. тридцять три гривні, здається. Я взяв три штуки і думаю, буде е, дешевше, не, не треба вже п'ятдесят платити, так як там, то вже більше, напевно. Е, давайте зробимо так. Зараз ми прореагуємо на помнуті оці бісквіти, а потім, якщо все-таки буде п'ятдесят, може все-таки один раз куплю. Тут є, дивіться, це є молоко, моло, моло, молочний смак, є полуничний і вроді ванільний. Тому я вже зроблю для п'ятдесят. Якщо б стане гроші, то я куплю ще одну е, пізніше велику пачку, поки що маленькі. Тому поїхали, давайте до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Пише, не пише? Так, має писати обов'язково. Так. Значить, я вам читаю. На бісквітні тістечка глазуровані Too Cool Milk Party з молочною начинкою, чинкою, чинкою. Почитаємо коментарі, друзі. Зараз я ще маю з вами щось поговорити, побалакати, тру, тру, трулялякати, давайте побалакаємо. Е, до речі, коментарів там небагато, бо то вчора чат, ви в чаті спілкувалися. Е, можу я з чата почитати, бо то я дивився, там один коментар був. Дивіться, до речі, ви порадили мене з переглядами. одинадцять тисяч, ну супер. Але за десяте нема взагалі переглядів. Я сказав це мамі, що це за одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте є перегляд, дванадцяте там небагато. Але все-таки є перегляд, за десяте тупо нулі перегляди. Мама пояснила, що десятого були з усіх областів е, обстріли. І ви, напевно, не дивилися, бо ви були іншим зайняті. Обстріли, ви думали, як е, запастися наперед водою, е, павербанками, так як вони казали. Ну правильно, тоді було сильно обстріли. Якраз зараза стрілянули ці дебіли десятого десятого. І тоді, коли я загрузив купу контенту, ніхто не глянув. Скоріше всього за все, і ви не глянули. Ну, що зробиш, зато тепер я перегляд. Добре, читаємо коментарі, вчорашній ролик.
Hello, friend.
Один коментарій. Діма Варварук, о, давай. Я навіть не поняв, що він мав на увазі, о, давай. Щось я там прочитав. Давайте перемотаємо. Так, а ну давайте прочитаємо. Ну що, поїхали, та нічого, що є ролик. Так, пам'ятаю, ясно, привіт, сирки, класні сирки, дякую, поїхали читати коменти, поїхали, та не ж, та не жобре, але зато грошей буде. Ну, <laughs> ну, типа за роботу, так поняв. Привіт, я ставлю, а, типа лайки ставлю, молодець, поїхали, а, я бачу, є перегляди, так, уже є, ну добре, тепер є перегляди, вже є, ахаха, смачного, дякую, е, лас, напевно, клас, прийшов, ну давай, ок, я ставив. Чекаю. А що давай, я не, не, не поняв. Що він мав на увазі давай? А ну давайте послухаємо.
Піти в першій годині пообідати і до другої купити для вас контент.
Е, с- наперед. Ага, то ще якраз перша година. Я на першу завтра треба зняти. Ну, на, ну я не знімлю завтра вчасно на першу годину, бо самі розумієте, я на роботі, я не можу.
Що я питався?
Пишіть, що хочете в прем'єрі, буду стараюсь відповісти. Не знаю, чи в коментарях, що хочете, то пишіть.
Коротше, нема коли.
Коротше.
Добре, все, нема коли. Пізніше розберемося. Коротше, спочатку реагуємо на самі, потім з чаєм. Все, поїхали. Друзі, поки нас не так багато часу, треба прореагувати. Коротко про сьогоднішній ще день. Я замітив, коротше, мій старий канал, який я мав, думав у цьому році зняти на нього реакцію, вам показати, не показую. Коротше, що з моїм старим каналом. Прилетів ста-, с-, с-, хотів сказати, с-, страйк, страйк, е, страйк. Е, коротше, я у дві тисячі п'ятнадцятому році знімав Burns. Burns. Ну, коротше, енергетик, і від, типу від нього палає вогонь. Я взяв балончик і сірник. І знаєте, що буває, як балончиком, я не знаю, вроде дезодорантом пшикаєш, і то йде вогонь. І це ще п'ятнадцятий рік був. А потім в дев'ятнадцятому році я перезалив е, фрагмент, там чотири секунди передивився, йде. чотири секунди, е, що я пускаю вогонь. І, коротше, дивіться, тема така. Пе-, мій перший ролик на Ютубі у дві тисячі чотирнадцятому році, тридцять перше серпня, чотирнадцятий рік залитий, про сірники. Я вчора думаю, блін, можна подати апеляцію, бо то ще тоді раніше кинули, е, жалобу, що теж вогонь. І я думаю, блін, а якщо я подам апеляцію, поясню, що нічого поганого, може вернуть мені найперший ролик на Ютубі. Вони мені вертають той ролик і заодно перевіряють мій всі, весь канал. І сьогодні прилітає страйк, через те, що я вчора кинув апеляцію, на інше відео. Оце, що я у дев'ятнадцятому році перезалив, кінець дев'ятнадцятого перезалив, що я пускаю балончик і йде вогонь, бачите? І я хотів у тридцятому році на наш, на основний цей канал Деніс Френдлі перезалити це відео. І вже не перезалю, бо а вдруг кинуть ще на той. Но на основне відео, е, не кинули, лише на перезалив фрагмент. Розумієте, самий фрагмент поганий. А той відео вони ще або не подивилися, або може дійсно не порушує. А як не порушить, це той фрагмент із того відео, не розумію. І, ну, подивимося. Коротше так, до тридцятого року я почекаю. Ну, до тридцятого. Якщо на то відео про Burns з вогнем мені взагалі більше не прилітає страйк на старий канал, я може тридцятого перезалю. Якщо до тридцятого прилітає на цей, е, відео за п'ятнадцятий рік залито, ну, Burns, тоді вже не буду заливати. Подивимося, але не хочу, би кинули другий страйк. Блін, йолки-палки, може все обійдеться. Добре, все, помнуті, бо я, розумієте, там багато обіда було, і то така маленька сумочка поставив, помнулося, та вже. Думаю, нічого страшного, друзі. Поїхали їсти. Ой, це помну. Ну нічого, будемо на цілі потім реагувати. Не на помноті, якщо куплю цілу пачку. Тому такі у мене сьогодні справи, трохи втішні, трохи невтішні. Я подав ще раз апеляцію тоді в обід. Я мав тоді годинку часу, подав апеляцію. Що ви думали, вони тепер пишуть, е, апеляцію відхилено, бо дійсно відео порушує, ну, правила спільноти Ютуба. Що справді нарушує, ну, зрозуміли, правила, бля. Сволоч, відділило кусочок. Бо це помнуте говно. Давайте від нуля до десяти, поїхали. Тому такі справи. Ммм, прикольно.
Прилітає, що апеляція відхилена. Ну що зробиш? Головне, щоб на основний канал не попало. Бо другорядний, ну теж жалко, бо перший мій канал, чотирнадцятий рік. Але теж не хочеться проблем. Час давати оцінку дев'ять балів. Наступний. Зараз прореагуємо все по порядку. Коротше, дев'ять балів. А що це? Який смак? Молочна начинка. Too Cool, Too Cool Milk Party. А то Strawberry Party, а то ваніль, Vanilla Party, напевно. Ой. Ну, цей раз вже нормально відкрив, бо цей менше помнувся за ті. А ті всі помнулися. Я такий думаю, що купити, що купити. Побачив сьогодні чіпси. Якісь нові. Думаю, блін, хочу знову на чіпси. шістдесят гривень. Не стає, не взяв. Розумієте самі, дуже дорого. Добре, давайте окремо прореагуємо на наш шоколад, на молочну начинку і таке інше. Так, знову <laughs> і знову відео в моїй кімнаті, бо там я вам не пояснив, вчора вони обідали, тепер мама там щось працює, миє посуду чи що. Коротше, ви довольні. Хто просив відео весь час в моїй кімнаті, ви тепер дочекались. Ну, завтра вже буде в кухні точно. Все, поїхали. Шоколад. Шоколад вісім. вісім. Ні, дев'ять, дев'ять. Тепер е, бісквіт. Самий без начинки. Бісквіт. Зараз бісквітик прорегую. Ну, оце бісквітне. Бісквіт получає вісім. Давайте ще раз. вісім. Тепер молочна начинка. Ось молочна начинка, трошки не видно, але добре. Молочна начинка. Молочна начинка дев'ять. Коротше, дев'ять балів. Уже прилипло до стола, блін. Ненавижу тут їсти. Завжди прибирай цей стіл. Нічого, будемо тряпкою. Все. Пізно. У плямах, нічого буду прибирати. А я тут пишу весь час, мені не добре тут і реагувати, і писати. Я пишу свої плани. Не плани, ну типа години. <coughs> Та вже. З чаєм, поїхали. Рад... Радісна новина. А, я це вже показував. тринадцять, чекайте, одинадцять тисяч переглядів, супер. Але щось підписників не прилетіло, чого?
Ви вже почали знову дивитися, молодці. Я перелякався, що мене знову будуть не дивитися. Молодці, що дивитесь. Я показую для вас нові малюнки, я мав би. Я показав з десятого, але з десятого не було переглядів, бо вже почав з одинадцятого нові показувати і вже понабирали багато переглядів. Молодці. Буду знову показувати ті самі. <laughs> Ну, зато вони краще, ніж ті, що були, здається. Вже пишуть в коментарях, що класно малюєш. Дуже дякую. Уже, ну, бо це справді цікаві малюнки, то я вас розумію. Це краще, ніж баночку підкидати, але баночку я вже, ну, не підкидаю, бо. Що не підкидаю? Вибачайте, не, не гарно. Я не підкидаю, бо я малюнки там. Вже малюнки показую, то я. Малюнки це завжди краще, ніж якісь баночки і гратися, підкидати. А баночка що, ні разу тепер не набрала, та? Баночка що баночка? Баночка підкидаєш, ти ще мене рука болить, бо то залізне. Залізна баночка, як ударить тебе в руку, тебе так, а ти таке, а, болить, розумієте? Тому баночка це не добре. Все, останній бісквітик. Це бісквіт чи що? Треба перечитати. Читаєм, не качаєм. Бісквітні тістечка глазуровані. Я думаю, що вже тепер буду мати роботу до кін... ну, до кінця цього року це точно. Знаєте чого? Бо я працюю на, на новорічних, ну там роблять, виробляють новорічні прикраси. А ясно, що це до кінця року буде це, це робити, бо це вже є замовлення. Скоро вже новий рік і вони будуть мати замовлення. І це точно, скоріше всього, до, до нового року буде робота. А після нового року, ха-ха, ну я багато зароблю. Ну я думаю, і після може бути, бо піде на... Ну, це ти робиш на двадцять третій рік, потім піде новорічні прикраси випускати на двадцять четвертий рік, розумієте? Це ж літом, там купа прикрас стояло літом. Тож, полюбе, рік за роком, рік за роком іде продукція, випускається на магазини, думаю, буде. Це справді, знаєте, годна робота, бо новорічні прикраси — це класно. До речі, м- хтось може зацікавитись, от там я показував одну дівчину, я завжди її малював, показував сьогодні е, як малюнок. Може хтось зацікавитися, типа, а що то за така дівчина, яку ти малював? Це... Ну, зараз доїм, помию руки і скажу. Це, коротше, мені одна дівчина подобалась. Ти дотепер подобалась. Я її малював, вона трошки похожа. Бо я її що перебив, здається. Ну, трошки похожа. Ну, коротше, класна дівчина. Я її малював собою, себе і її, типу, там на фоні. І сьогодні показую. І тринадцять, чекайте, одинадцять тисяч переглядів. Круто. Угу. Давайте оцінка з чаєм.
Оціночка. Також дев'ять балів. Зараз помию швидко руки, то треба піти помити, бо ви зачекали. Що там таке? Лиш би не, не Д С Н С, Д С Н С, все добре. Напевно, сповіщення Фейсбуку мене аж хапануло. А я ще мокрими руками, цими жирними, ну вже, що є, то є. Я дійсно злякався, думав, вже зйомка пере... Ото що може очікувати? Д С Н С не буде, бо я перекинув малий телефон сім-карту, але... Фіг я його знаю. Треба перевірити. Що зараз тут постоїм. Добре, останній кусочок. дев'ять балів ми оцінили, давай доїдати. <coughs> Супер. Все, друзі, ми поїли. Вже, я вже так торкався, але я маю малюнки показати. Давайте швиденько помию руки і вертаюся. Зачекайте пару секунд, думаю, зачекайте. Я постараюся якнайшвидше. Все, я пішов мити, мити.
Не, то, то олівець будеш шукати.
Все, ми, друзі, поїли. <coughs> Щось закашлявся, бо може на ровері їхав ти. Та не думав, що простудився, це ні. Коротше, друзі, все ми поїли, бачите. Ой, це залишки не доїдаємо. Це вже... Ай, ну це жалко таке не доїсти. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, оце доїдаємо. Так. А це вже лишаємо. Це вже... Може, за... може перед сном ще це вишкріпую. Коротше, показую малюнки. Значить так, ну ви бачили YouTube шорти сьогодні. Давайте вам трошки... Чекайте, де ті малюнки? Блін, а є ті малюнки? Зараз дивимось.
Так. Малюнки, малюнки, малюнки. Ось. Дивіться. Значить. Е, дівчина раз. Це я, типа, свого друга малював. Це дівчина, яка мені подобалась. Це то саме, та. Це просто змальовано з інстаграма. Це з інстаграма змальовано, не читайте. Ну, коротше, і це теж я малював, мені не вийшло, якась як баба Яга трошки вийшло. Ну, вже, що є, то є. Це я себе малював, бачите, можете оцінити від нуля до десяти, як я малював. Це я себе новорічна шапочка вісімнадцятий рік малював. Коротше, що вийшло, то вийшло. А тут у неї вийшло. Це я її малював. Теж можете оцінити від нуля до десяти. Це її малював. І ще би хотів показати те, що я ще сьогодні показував. Так, її ще покажу малюночок, де я малював. Ну, давайте, дивіться, кіт пес, пам'ятаємо, це вже я любив, знаєте, вирізати там з круасанів, всяких солодощів, там міньйони. Бачите, смішариків це наклеювати. О, смішарики. <laughs> Кіт пес не <laughs> коли встав. Так, це міньйони, Маша відміть татуювання, до речі. Це, до речі, малював, це всі ці популярні додатки, Стіми, Фейсбуки, Андроїди, Аська, чи що, е, Кіткат, П С, коротше, малював. Так, далі. Це я малював, типа, друзів. Це я щось малював, типа, це одногрупників малював. Оце, типа, та дівчина, яка сподобалась. Рафаело, бачите? Так, а це я малював Івангая. <laughs> Івангая і його дівчину. Е, ну, нього зараз нема, ну, не знаю. Коротше, його і дівчину малював. Так, і давайте ще швиденько один зошит хотів показати, пробігтися. Ні, ні, це не це, це вже другим разом покажу. Це теж. А це мультики, це мультики, бачите? Я не годен хотів. Блін, а де той зошит? Чекайте, я його найду? Чекайте. Зараз Деніс Френні все найде. Не було такого, би Деніс Френні не знайшов. Так і було. Оце знову ця дівчина, яка подобається, це я, Венк. Мав написати Ванс Венк. Це на весіллі було. Там три дівчини і типа я. <laughs> Прикольна така фотка мала бути, але щось не вийшло, щось не так намалював. Це типа то саме, це типа вона. І, до речі, тут дуже похоже на неї. Тут найбільше є найточніше. І тут, отут взагалі дуже похоже на неї. Тут дуже похоже. І тут знову вона, типу ми сидимо. Тут сон якийсь малював, що теж з нею. Іду, типа, по драбині. Тут бачу. Так, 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 так. Знаходиться в моїй кімнаті, я хвилююсь. З телефоном проблема iOS, тобі потрібно поясню. Ну, такий сон, типа, такий, коротше, сон. І познайомся з моєю подружкою, привіт. Я ж трусий. Ну, типа, подружка. І знову вона тут похожа, до речі. Е, тут то саме, що її малював. Тут так само, тут прикол. З вами був і зі мною була моя подруга. Подруга. Типа дівчина, ха-ха, ні, подруга. Це типа ножик. Типа, що вона так перегрузила. Ну, так.
Так, тут церква. Ну, тут останнє, і давайте ще покажу. Це вона теж, типа, блистить красотою, це типа я. І це типа вона. А тут уже нічого нема. Коротше. Коротше, показав короткі малюнки. Треба було окремо зняти відео про малюнки. Нічого, ще зніму окремо. А це доп- доповнення до цього відео. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Дружній. Дякую за перегляд. Залишки не доїдаємо. То вже приклеєно, то вже сам доїм. Всім пока. На добраніч. Пока. Це буде прем'єра, так що спілкуйтесь. А ви можете написати в, в чаті, як вам е, малюнки. Все, бувайте. Ой, поїли супер, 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 супер. Пока.